Вітаю глядачів програми «Здоров'я». Сьогодні, як завжди, поговоримо про дуже важливу тему, що стосується роботи нашого організму. Це дерматологічні захворювання. Звичайно, що шкіра – найбільший орган людини і водночас найвразливіший перед всілякими патологічними процесами. Тому саме часто наша шкіра і сигналізує про те, що організм працює якось не так, сигналізує про якісь зміни в організмі. Ну і захворювання шкіри, вони є дуже поширеними і можуть спричиняти і дискомфорт значний, навіть викликати сором, тобто навіть на психологічному рівні нам стає дискомфортно. І сьогодні ми поговоримо про захворювання шкіри, дерматологічні захворювання, чому вони виникають, як це лікується і взагалі профілактика, як не допустити цих захворювань і бути завжди здоровими. Тому сьогодні представляю нашу гостю в студії, це Ольга Кравченко, лікар-дерматовенеролог, дерматохірург міської лікарні номер 7. Я вас вітаю.
Доброго дня.
А що ж у нас сьогодні з нашими дерматологічними захворюваннями? Чи багато людей звертаються до лікаря-дерматолога і що це взагалі за захворювання?
Ви знаєте, ви праві стосовно найбільшого органу шкіри. І у дерматологів завжди було багато роботи, а зараз в нинішні часи, коли всі під стресом, під хронічним стресом, починаючи там з ковіду, да, вже там 3 роки, і кількість дерматологічних захворювань значно вирісла. В регіоні у нас досить поширені, да, такі захворювання, як акне, себорейні дерматити, атопічні дерматити, грибкові інфекції, різноманітні новоутворення та хронічні дерматози, псоріаз, екзема і йому подібні.
Ну, тобто дуже широкий такий спектр захворювань виходить.
Дуже високі, дуже різноманітні. Кожне захворювання має свій вік. Так, у когось це є більш молоді захворювання, є більш вікові захворювання, да, і в кількості, звичайно, що вони коливаються.
Найчастіше хто звертаються? Більш молоде покоління чи вже дорослі, літні, можливо, люди?
От ви знаєте, зараз немає такої межі. Якщо раніше це були переважно літні люди, вікова категорія така більш старша, зараз це від 18 років. Тобто вони чекають 18 років, щоб звернутися до лікаря.
І ми маємо сезонність, так, звичайно, зараз літо, влітку
Це вже більше з алергічними реакціями пов'язане.
і алергічні реакції, але ж і прості контактні дерматити, подразнювальні дерматити, укуси, жаління різноманітних комах. І це не обов'язково отруйні комахи, так? Тобто зараз у нас досить мошки, блошки, <laughs> таких, які кусають.
Тобто це теж може викликати якесь подразнення на шкірі чи якесь захворювання прям?
І... Так, звичайно, це дерматити. Це все відноситься до дерматитів. Я думаю, ми ще проговоримо сьогодні про них.
Що стає саме основними такими причинами, факторами ризику виникнення захворювань? Можливо, на сьогоднішній день, що найчастіше стає причиною?
Це стрес. Найчастіше на сьогодні це стрес. Звичайно, це і внутрішні, і зовнішні фактори. Да? Внутрішні фактори – це захворювання людей, взагалі соматичний стан, да, людини. Зовнішні подразники – це різноманітні хімічні, фізичні, біологічні, да, такі. І найголовніше на сьогодні – це стрес.
Як може, ну я розумію, що якщо там вкусила комаха, чи, можливо, яких, ну, там є, був контакт там з хімікатами якимись, ну, зрозуміло, фізіологія, да, захворювання такого.
Угу.
Що стрес, як він впливає? Це зниження імунітету?
Це так. Так.
Чи що ж, як це відбувається, цей процес?
Так, це зниження імунітету за рахунок, тобто коли організм стресує, у нас відбуваються зміни, підвищується кількість біологічно активних речовин, тобто це кортизоли, адреналіни, пролактини, те, що знижує імунітет і робить загалом нас, дівчат, більш мужніми, скажімо так. І не додає краси. І від цього зараз також страждають і звертаються велика кількість дівчат з випадінням волосся, причому починаючи від 18 років і до таких.
Випадіння волосся – це теж до вас треба звертатися?
Так, звичайно, це трихологія – це невеличка, ну, величка, але це галузь дерматології, так.
Частина. Угу.
Волосся – це придатки шкіри, тому нігті, волосся – це все наше.
Більше все ж таки, я так зрозуміла, жінки звертаються до вас.
Жінки звертаються на сьогоднішній день дуже помолоділа і чоловіча алопеція. Коли приходять велика кількість людей у віці 18-22 років, каже, так, в мене генетика, але в мене батько і дід полисіли в 40 років, а мені 20. І я вже бачу, що я лисію, і допоможіть, будь ласка, тому що хочеться зберегти все-таки ще волосся.
А ви сказали стрес, а все ж таки генетика, наскільки вона впливає на можливість захворювання, чи ну, от якісь є чинники такого плану?
Так, звичайно, ми ж всі діти своїх батьків <laughs> і своїх родичів, тому генетика напряму пов'язана з тим, чим ми будемо хворіти, як ми будемо виглядати і як ми будемо змінюватися з віком, тому що дехто не готові змінюватися до змін, і доводиться навчати людей змінюватися просто тому, що минає час, так?
Тим більше ми розуміємо, що шкіра теж, ну, особливо дівчата, так, з'являються ж зморшки і так далі.
Звичайно.
Тобто це треба бути ще й психологічно готовими до тих змін.
Так. І тому зараз, ви знаєте, це є от певний запит і є певна відповідь.
Як ви допомагаєте, підказуєте?
Тому що інколи це просто навіть дивишся на людину і розумієш, що їй потрібно звернутися до суміжних спеціалістів. Це ендокринологи, це гастроентерологи, так? Тобто люди, які будуть нам допомагати зсередини, а ми вже будемо працювати ззовні. Звичайно, це і вітамінні комплекси підвищення імунітету. На даний час наразі це і заспокійливі препарати, тобто антидепресанти і звичайні анксіолітики, ті, що будуть трошечки покращувати настрій і додавати нам жіночої краси, те, що стосується дівчат.
Тобто дівчата все ж таки, ну, більш комфортніше, щоб себе відчувати, звертаються частіше за допомогою, щоб подолати якийсь, в тому числі психологічний, виходить, бар'єр такий.
Звичайно, так.
Коли треба звертатися все ж таки до лікаря, за яких симптомів? Тому що, ну, ми розуміємо, якщо там в тебе щось вкусила комаха, там той комар, там щось там десь зачесалося, ну, ми не надаємо такого значення, що прям бігти до лікаря. Але потім, можливо, розвивається якийсь, ну, такий стан, вже більш, можливо, патологічний, що ми вже звертаємося, ну, з більшою проблемою. Ну, от коли от ця, чи є ця межа, чи нема, ну, тому що прийдеш до лікаря, ой, там, в мене там подряпина чи щось. Ну, лікар скаже, ну, вибачте, чому ви до мене звернулися? Чи немає такого?
Ви знаєте, я дуже прошу і дуже наголошую зараз завжди на тому, що коли щось з'явилося, хай це буде подряпинка, хай це буде прищичок, хай це буде якесь шелушіння, просто от відрізняється шкіра від та, що поруч, якась зміна структури нігтіка або волосся, якісь зміни на слизовій оболонці. Да? Не треба робити так, як робив дідусь або бабуся, мазати содою, там, лікувати чистотілом, а тоді вже, коли все це виникло в проблему, і ти вже з наслідками. Це затруднює діагностику лікування, утруднює. Це подовшує час лікування. Тому, якщо є можливість, одразу зверніться. Зараз це не важко зробити. У нас існують звернення за скеруваннями до сімейних лікарів, які онлайн-прийоми. Не обов'язково для цього йти в поліклініку. Тобто пацієнт телефонує або пише своєму сімейному лікарю, робить запит, і йому приходить на телефон або там на планшет скерування До дерматолога. Записуємося, приходимо, вирішуємо питання. І краще вилікувати подряпинку, прищик, ніж лікувати потім такі речі, як екзематозні, да, там вже загострення, ну, ускладнення. І це буде вірно, так правильно робити.
Тобто лікар не скаже, що ви там звернулися з якоюсь там дрібною проблемою, такого не відбудеться.
Ні, ні, ніколи такого не відбудеться. Але і це ж шкіра, і буває таке, що людина приходить з однією незначною проблемою. Це було нещодавно, прийшов молодий хлопець, він звернувся взагалі з чисто дерматологічною проблемою, і ми йому просто подивились на шию, і ми виявили меланому. Ми виявили її вчасно, ми її видалили вчасно. Хлопець відповідальний, він одразу пішов, ми звернулися одразу скерування, дали до онкологів, одразу все зробили. Це була лентіго, тобто поверхнева меланома, але це була меланома, яка з часом...
Тобто він навіть не з тією проблемою звернувся, просто ви як лікар побачили, добре, що це було там десь на видимих ділянках шкіри.
Так, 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 він навіть не уявляв, що у нього є і може бути така проблема.
Ну, це дуже добре, мені здається, що виявляється на таких первинних, скажімо так, етапах, що можна вирішити цю проблему. Дерматити, я так розумію, що вони будуть, ну, почула від вас, що це досить розповсюджене захворювання. Я так розумію, вони теж мають свою якусь специфіку, якісь види.
Так, дерматит – це загальне поняття, да, від дерма, ітіс, тобто дерма і запалення.
Угу.
Зазвичай дерматити, вони викликаються якимись контактними речами, якимись подразниками, алергенами. Взагалі до дерматитів відносяться атопічні дерматити, екземи, себорейні дерматити, да, різноманітні контактні прості подразнювальні дерматити, все правильно, не помилилася. Це пелюшкові дерматити, вони можуть бути як у дітей, так і у дорослих пелюшкові. Тобто,
Яка симптоматика, щоб відрізнити від інших захворювань?
людина сама, пацієнт, він не відрізнить, тому що, перш за все, це почервоніння, запалення, свербіж.
Угу.
Тобто свербіж, він завжди є таким вже сигналом звернутися до лікаря. А особливо, якщо це свербіж, який не минає. Так, ми там чимось подули на нього, помочили водичкою холодною, прохладною, минула година, дві, доба, три, а воно не проходить. Це вже дерматит.
Це має все ж таки не тільки свербіти, а ще там, можливо, там почервоніння шкіри бути. Ну, тобто це не один якийсь симптом.
Так, звичайно, тому що свербіж – це <laughs> можна окрему передачу робити, це окрема тема, він може бути і емоційний, тобто внутрішній, там, і, а стосовно шкіри, це повинні бути якісь ще подразники, ну, якісь ознаки, тобто, я ж кажу, почервоніння, шелушіння, це вже в залежності від нозології.
Угу. Тобто, якщо просто чухається, це ще не є там...
Ще не є хвороба, але краще показати.
Краще прийти, да, показати, що чухається і чому.
Звичайно, звичайно, тому що якщо в одному місці постійно чухається, все одно до чогось дочухається.
Екзема. Ви сказали, це таке вже більш неприємне захворювання, це, можливо, якесь вже ускладнення після...
Ну, ні, ні, ви знаєте, екзема – це якраз не ускладнення, це окрема нозологія, і це дуже широка нозологія. До речі, дуже поширена в нашому регіоні, тобто одна з найпоширеніших причин звернення пацієнтів. Да?
Угу. А чому, як ви вважаєте, що впливає, чому в нашому регіоні поширена ця екзема?
Ну, вона не тільки в нашому регіоні, просто зараз у людей то немає часу звернутися, затягують, то вважають, що та дрібничка, там шматочок десь там висипає, чогось чухається, помокріло, засохло, пройшло, минулося, там пройшло. І тому не звертають довгий час на це увагу. Взагалі-то екзема – це таке алергійно-токсичного характеру захворювання, да? Тобто це не інфекційна хвороба, нею не можна заразитися від людини до людини. Так? Це захворювання, яке викликається якимись подразниками завжди. Тобто це або тобто є істинні екземи, да, є дитячі екземи, є ті екземи, що мікробні, так звані, викликаються і виникають на фоні якихось травм, там, після лікувань, на фоні дій якихось ліків, на фоні неправильного використання медичних засобів, коли люди використовують там, замість того, щоб підсушити свої утворення, вони їх розмочують, розквасюють мазями. Звичайно, це професійні екземи. Зараз дуже багато людей звертається з професійними екземами, і буває таке, що навіть людині доводиться змінювати професійну діяльність, тому що от дівчата, які працюють манікюр, да, педикюр, ті, що працюють в б'юті-індустрії, вони постійно мають контакт з хімічними речовинами. Це чоловіки, які працюють з мастилами, якимись розчинниками, фарбами. Постійний контакт, він викликає екземи, він здатний викликати екземи, і такі речі, вони просто так не минаються, поки не прибрати подразник. Да? Спершу ми прибираємо причину.
Ну, це вже серйозне рішення змінити професію.
Так, але інколи Іншого не дано, іншого не працює інше, тому що ми повинні прибрати подразник. І людина не може ж постійно, ну це нездраво знаходитись постійно на якихось гормонах або на якомусь внутрішньому лікуванні, тому що системному, тому що зовнішнє вже не допомагає. Тому тут доводиться робити доволі серйозний такий вибір.
Як зрозуміти, що в тебе екзема? Від дерматиту звичайного відрізняється?
Її ні з чим не сплутаєш.
Ні. Угу.
Вона, екзема – це екзема, вона переводиться як закипання, да? Тобто шкіра закипає. Це досить швидкі процеси. Спочатку людина відчуває свербіж, якісь почервоніння, з часом.
Це ж якась локація, певна, це ж не вся шкіра.
Так, це певна локація, але з часом вона розповсюджується, може розповсюджуватися на весь шкірний покров.
Угу.
Тому спочатку так, це локальні речі, які червоніють, дуже сверблять, з'являються велика кількість пузирьків, тобто з'являється мокнуття таке. І з часом з'являються відсіви, і екзема понеслась.
Де найчастіше виникає руки, ноги?
Ну, це дивлячись від того, що є чинником, да?
Угу.
Що було першопричиною, да, що було першопричиною.
Подразником тим. Угу.
Тому що, звичайно, якщо це дуже часто це бувають ноги, коли це стосується там якихось грибкових інфекцій, коли стосується якихось травм, те, що стосується саме професійної екземи, це, звичайно, руки, тому зазвичай руки, ноги.
Можна сказати, що екзема – це вже як алергічна реакція виходить? Чи все ж таки алергічні реакції шкіри відрізняються, теж свою мають специфіку?
Ну, звичайно, так. Це трошки, не трошки, це загалом інші речі.
Угу.
Да? Тобто, якщо алергія – це така агресивна імунна відповідь, швидка імунна відповідь організму на якийсь подразник з повторним контактом якимось, да? І зазвичай це подразники білкового характеру, зазвичай. То екземи ні, вони по-іншому себе поводять, вони можуть бути довгограючими такими, тобто екзема – це хронічне захворювання, яке має там загострення, да? Ну, вони бувають хронічні і гострі. Тому
Тобто ми ще можемо звернутися до дерматолога із проблемами, які виникають на шкірі, дерматити, екземи, алергічні реакції, проблеми з волоссям, коли його <laughs> нестача на голові. Мене дуже здивувало, що ви кажете, що 20 років, так, і вже звертаються в такому ранньому віці чоловіки.
чоловік
Ну, у жінок теж є ця проблема, але трошки пізніше, мабуть, це теж гормонами пов'язане.
є. Ну, якщо жінка народжує близько 20 років, то да, звичайні телогенові алопеції, звичайне випадіння волосся, у неї перетворюються в якісь хронічні зараз, ну, на стресовому фоні, на те, що я казала, да, ми трошки мужнішими стаємо вже на фоні стресу.
Угу. Теж може бути.
І це і стосується і дівчат також.
Грибкові захворювання, наскільки вони поширені? Це стосується теж інфекційних якихось чинників чи ні?
Мікози взагалі це дуже Така велика і серйозна тема для обговорювання. Чому? Тому що взагалі мікози – це така нозологія збірна, та? Тобто це хвороби, які викликають пошкодження шкіри, нігтів, волосся, на слизових оболонках і руйнують їх, так? І те, що викликають гриби, патогенні і умовно патогенні, ті гриби, які є нашою флорою, так? Тобто вони повинні бути у нас, і вони є, але коли їм стає комфортно, вони стають патогенами і викликають захворювання вже. І тому стосовно грибів, дуже люблю тему грибів, тому що їх дуже багато, взагалі 1,5 мільйони, да, там нараховується взагалі видів грибів. Те, що стосується небезпеки для людини, ми їх майже всі знаємо. Майже всі.
Ну, медицина теж недосконала і теж розвивається так, і
І так, ми ще навчаємось, ми ще вивчаємо.
це постійний розвиток має бути такий. Багато людей звертаються з грибковими захворюваннями?
Безкінечний.
І чи, можливо, під час війни, під час підвищеного стресу кількість людей збільшилась?
Багато. Та ви знаєте, от ні, не помічаю такого зв'язку, тому що це завжди були звернення, грибкові звернення, бо вони були, ну, через одного пацієнта.
Немає такого зв'язку? Угу.
То і це як грибкові інфекції шкіри, слизових, нігтів, так, це ж не тільки нігтів стосується, тому запит великий, величезний запит на лікування грибів. Стосовно, знову ж таки, провокацій, розумієте, ми зараз імуносупресивні за рахунок стресу, да, те, що вже проговорили. Гриби у нас, їм дай тільки привід, тобто десь якась підвищена вологість, десь якісь травми, да, це те, що стосується зовнішніх чинників, якісь мікротравми, більш серйозні травми, це не дбала гігієна якась, або навпаки надмірна гігієна. Тут також доводиться інколи навчати людей митися, тобто навчати гігієні. І, на жаль, велика кількість людей, вона потребує внутрішньої імуносупресії стосовно своїх основних захворювань. Та? Це ревматити, ті ж псоріази, тобто велика кількість захворювань, яка потребує імуносупресії. А на фоні імуносупресії внутрішньої, звичайно, грибам комфортно, вони себе класно почувають, але ми можемо з цим впоратись.
вміємо з цим боротися.
Більше все ж таки, ну, таких, скажімо так, зовнішніх чинників, які сприяють дерматологічним захворюванням, чи це вже більше шкіра реагує на якісь хронічні захворювання, там, серцево-судинної системи, ендокринної системи і так далі?
Шкіра, немає такого розгалуження, тому що, ні, насправді немає, тому що ну, переваг сказати, що більше тих, які викликають внутрішній стан або ті, що зовнішні, ні.
Немає.
Тому що, звичайно, багато і може навіть більше тих чинників, які зовнішні, тобто інфекційні і так далі. Але ми не скидаємо з рахунків те, що відбувається у нас в організмі. Дерматологія – це суміжна, ну, тобто ми суміжно лікуємо з ендокринологами, як ви казали, кардіологами. Чому? Тому що багато людей, у нас взагалі серцево-судинні захворювання не ж перші в світі, так? І на фоні серцево-судинних захворювань відбуваються ті ж венозні екземи, да, так звані, тобто це трофічні виразки, це все, що стосується трофіки тканин, так, ну, живлення тканин. Тому ми працюємо з усіма спеціалістами: гінекологи, ендокринологи, кардіологи, терапевти, інфекціоністи.
Яке сучасне сьогодні лікування дерматологічних захворювань? Що ви радите, як лікуєте? Є такий дерматохірургія, з'явився новий напрямок.
Так, дерматохірургія – це справді нова спеціалізація.
Угу.
Вона молода взагалі в Україні, але ми вже можемо подякувати університету нашому, дякувати кафедрі дерматології, да, Галині Іванівні Макуріній, що в нас вже відбувається навчання за цією спеціалізацією. Ми вже отримали сертифікати по цій спеціалізації, і це розширює дуже можливості дерматології, тому що
Що це за спеціалізація, що це дає лікарю?
це поєднання дерматології і хірургії у тих випадках, коли ми не можемо впоратися з утвореннями шкіри, змінами шкіри, приймаючи якісь засоби системні або місцеві. Да? Коли місцева терапія і системні засоби вже не дієві, тоді вже нам на допомогу приходить дерматохірургія. І
Тобто раніше треба було звертатися окремо, якщо там виникала ситуація, дерматолог відправляв до хірурга окремо, так, то тут вже, скажімо так, на місці можна всі ці питання вирішити зі своїм лікарем-дерматологом.
хірургів або до онкологів, так. Так, звичайно. І це розширює можливості лікаря. Це перше. Друге, це надає переваги пацієнтам, тому що в тому, що дерматолог все ж таки загальна хірургія, дерматологія, завжди були якісь нюанси, да, там і в хірургії, і в дерматології стосовно там загоєння ран. І ми завжди з хірургами також працювали сумісно, коли там йшлося про профілактику рубців, рубцових якихось змін.
То зараз це можна все зробити в кабінеті. Я не маю на увазі якусь мостерапію, таку велику онкологічну, да? Але звичайні новоутворення, які навіть не показані, видалення яких не показано медично. Ви сьогодні вже наголошували на тому, що естетика дуже важлива, як і для дівчат, так і для хлопців. І інколи такі новотворення заважають людині, на яких немає показань, да, медичних, але вони заважають людині жити. Тобто і естетично, і вона там боїться травмувати якось психологічно. Тому це зараз вирішується в кабінеті, не відходячи від місця.
Чого треба боятися, коли йдеш до дерматолога?
До дерматолога? Та ми ж взагалі найдобріші спеціалісти в галузі медицини. Нічого не треба боятися. Більшість методів у нас неінвазивна досліджень, тобто да, дослідження, які ми виконуємо, це зішкріби, лампи Вуду, так, дерматоскопія, взяття матеріалів, це зазвичай неінвазивні процедури. Вже коли йдеться про біопсію або там от стосовно дерматохірургії, так, все робиться під анестезією, все робиться дуже комфортно і взагалі немає ніяких труднощів і боятися нас не треба. Ми добрі, лагідні і чуйні.
Чи є такі хвороби, що від яких не можна вилікуватися? Чи все ж таки, якщо ти вчасно звертаєшся до лікаря-дерматолога, то стан твоєї шкіри буде завжди задовільний?
Ви знаєте, якщо в нас багато захворювань, на жаль, які ми не можемо вилікувати, але які зараз дуже добре контролюються, стримуються. Тобто псоріаз зараз взагалі не вирок. Ну, я так вважаю, тому що люди, у нас є багато прикладів, коли людина приходить там з важкою ступінню псоріазу, да, це коли 50-70% шкіри пошкоджено, так, і дуже тяжко, коли понад 70, і ці люди з часом мають таку шкіру, на яку ніколи не подумаєш, що там був псоріаз, тому що зараз такі ліки, це і імуносупресори, і я не буду називати, да, марки, да.
Уражені. Угу. Ну, без назви, да, просто що ми розуміємо, що є вихід з цієї ситуації.
Тобто імуносупресія, так, звичайно, є імуносупресори, є імунобіологічна терапія, тобто на якій люди стають психічно і фізично стабільні. І це стримується, вилікувати неправда буде, якщо скажу, що вилікувати ні, але стримувати це можливо. На допомогу йде, звичайно, і це один з основних напрямків, це зовнішня терапія, але люди постійно знаходяться на препаратах і соціально адаптовані. І, ну, звичайно.
Покращують якість життя таким чином. Час програми дуже швидко впливає, щось наостанок, якісь поради, щоб менше до вас зверталися.
І стан шкіри був дуже гарний.
Так.
Що треба робити?
Що треба робити? Ми вже декілька разів проговорили, звернутися до лікаря. Тобто, якщо є якісь...
А якщо чи ж не звертає, ну, щоб якось здоровий спосіб життя, можливо, щось харчування, якісь поради, чи такого загального?
Ні, ми всі є те, що ми їмо, тому однозначно солодко спати, смачно, корисно їсти і дотримуватися гігієни. Не завжди гігієни надмірної. От. І хочу наголосити ще раз все ж таки на нашій дерматохірургії, яку я дуже полюбляю. І у нас керівництво лікарні створило всі умови, щоб люди мали змогу прийти, обстежитися. Тобто у нас потужні дерматоскопи, у нас операційні обладнані. І зараз люди можуть виглядати краще. І тому, якщо так, щоб не приходити, то прийти, стати красивішими, піти і насолоджуватися життям.
Я вам дуже дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що сьогодні в гостях у нас була Ольга Кравченко, лікар-дерматовенеролог, дерматохірург міської лікарні номер 7. Я вам вдячна за розмову. Сподіваюся, що глядачі дослухаються ваших порад і будуть вчасно звертатися до лікаря, щоб мати красиву, гарну шкіру, а також якісне, насичене, повноцінне життя. Всім бажаю всього найкращого. Будьте здорові!